Завжди найбільш популярним телеканалом у Молдові був той, що ретранслював російський перший канал. Український контент, у тому числі російською, не дуже для цього підходить.
Ми надто жорсткі і правдиві речі говоримо.
Да. Рейтинг підтримки Путіна був щось 60% на початку 2022 року, вже в квітні це було 33%, ось десь там воно плаває.
Всім привіт! Я не дарма у кепці із гербом Молдови. Річ у тім, що для нас, для українців, важливо, що думають громадяни нашої сусідньої держави. І зараз поруч зі мною Валеріу Паша, це керівник молдавської організації WatchDog.MD, яка займається російською пропагандою або протидією російській пропаганді. Навіть те, що ви говорите українською, це вже, ну, скажімо так, відрізняється в Україні серед експертів румунською мало хто говорить. Ми про це поговоримо із нашими глядачами, і я думаю, буде цікаво. А, власне, почнемо із запитання. Українці для громадян Молдови – це хто? От ми один для одного друзі чи ні? Чи є сприйняття у Молдові, що українці – це, ну, дружня нація? Чи є, скажімо так, нерозуміння всіх деталей?
Є деяке нерозуміння деталей, але взагалі молдовани ставляться дуже позитивно до українців, до України. <clears throat> Ось ми недавно проводили опитування, і абсолютна більшість, десь більше 70% молдаван ставляться позитивно до України.
Буду прямим у запитання. Як працює русня в плані інформаційному? Загалом є реальний вплив російської пропаганди навіть зараз під час Великої війни? Пропаганди, яка впливає на думку молдаван?
Звісно, є, і ми це бачимо у наших опитуваннях. Знову треба розуміти, російська пропаганда ще має дуже великий вплив на формування, скажімо так, якогось розуміння, але набагато менше впливає вже на поведінку. І це треба розуміти. Наприклад, багато хто в Молдові ще вірить у те, що війна широкомасштабна розпочалася, тому що ось так хотіли американці, чи це там президент України так вирішив. Тобто ось ці наративи російські, вони ще мають вплив. Але це не означає, що більшість молдаван підтримує Росію у цій війні. Наші аналізи показують, що там, ну, у середньому десь 40% молдаван вірять у різні наративи російської пропаганди відносно війни. Але таку доцільну підтримку всіх дій путінського режиму висловлює десь 7-8% не більше.
Чому молдавани перестали вірити Путіну настільки? Оскільки я пам'ятаю, як людина, яка висвітлювала Молдову тривалий час, раніше підтримка Путіна була, ну, просто надвисока.
Так, це було до 60%. Бували часи, коли це доходило і до 70%. І це було десь логічно, тому що вплив російських медіа Державних, насамперед телебачень, був дуже високий. Ну, так як один примір, десь з 91-го року, ще з моменту незалежності і до 2019 року завжди найбільш популярним телеканалом у Молдові був той, що ретранслював російський перший канал. І можете зрозуміти, що за рахунок цього, за рахунок дуже високої популярності, тобто, ну, люди просто це споживали. Да, це просто кількісно це задавило. А плюс місцеві медіа, насамперед телебачення, дуже мало віддавали часу на освітлення міжнародних новин. Взагалі і насамперед самої Росії. Тобто імідж Путіна, Росії у Молдові більш всього формувався російськими кремлівськими ЗМІ.
Формувався росіянами.
Тобто ось ця пропаганда, яка йшла на внутрішній ринок у Росії, сприялася дуже багато і у самій Молдові.
Зараз що відбувається? Зараз Росія впливає, продовжує через свої канали, чи з'явилися інші шляхи? Бо я так розумію, у Молдові телебачення ефірне російське заборонили. Люди продовжують його дивитися інакше, чи звідки вони споживають пропаганду?
Дуже багато хто якось зрівнює ситуацію зараз в Молдові з Україною 2014 року. І дійсно є багато схожостей. Ну, наприклад, у декілька етапів ми перше скоротили і, по суті, зараз заборонили ретрансляцію кремлівських каналів. А так чи інше, через своїх партнерів, олігархів у Молдові, вони знаходять якісь окольні шляхи, щоб це телебачення залишалося. Але все ж основний потік пропаганди перейшов у інтернет. Ну, він там був присутній і до заборони цих телебачень, але зараз присутність, фінансування, інтенсивність через інтернет збільшилася.
Тобто, по суті, люди продовжують дивитися російську пропаганду просто в інтернеті.
Ну, це не тільки дивитися, тобто вони не так багато споживають контенту телевізійного, але все ж це багато відео, текстового і так далі, так звані новини, меми, тіктоки, короткі й довгі відео, пости різноманітних так званих аналітиків, лідерів думок. А плюс у Росії є в Молдові потужні інструменти через політичні партії, які, по суті, вона підтримує чи контролює, такі як партія соціалістів, партія комуністів, партія ШОР, деякі громадські організації, коментатори і так далі. І, що важливо, фінансування цього всього Бардаку йде через місцевих партнерів Росії, це олігархи, біглі і різноманітні корумповані елементи, які були у владі в Молдові до недавна.
Сподіваюся, вам це було цікаво, тож ставте лайк, щоб це відео побачило більше глядачів. І, звичайно, підписуйтеся та ставте дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Так, поїхали далі. От як це відбувається? Росія просто дає гроші людям, які створюють пропаганду для неї. Росія просуває що? Росія намагається купити громадську думку через заливання грошима.
В основному це йде через політичні партії чи через тих самих олігархів, як, наприклад, Ілан Шор. Тобто вони, по суті, кешем роздають гроші щомісяця, <clears throat> щоб продвигати свої наративи.
Російські наративи.
Російські, да. Більш за все, це ж не тільки вони дають гроші, але й роздають якісь такі темники, да, от то, що ми кажемо, talking points. Да. Іноді цього навіть не потрібно, тому що ті, хто на них працюють, вони самі вже, в принципі, розуміють, які наративи і у яких ситуаціях треба використовувати. Ну, що важливо теж розуміти, що дуже багато контенту, оцих наративів, кампаній по впливу на суспільну думку більш концентрується на внутрішніх питаннях, там, економіці, соціальних і так далі. І ось такі агенти впливу Росії у самій Молдові набагато менше розмовляють про якісь геополітичні речі чи там про саму війну. Про саму війну вони намагаються взагалі замовчувати, да, і зменшити якось важливість взагалі війни. Це їм вигідно, тому що проросійським політичним силам не дуже цікаво розмовляти про війну, тому що це не дуже привабливо. Да? Їх позиція не дуже приваблива для виборців. Але і самі наративи російської, тобто контент російської пропаганди, він іде і далі. Якась частина йде і через телебачення, наприклад, через супутникове. Да, тобто ми ось робимо заміри і бачимо, що десь 1-1,5% населення кожен день практично дивиться канал «Росія-24», який є дуже пропагандистським. Там, ну, такі канали, як НТВ чи «Росія-1», це дитячі іграшки порівняно з «Росія-24». Насамперед, ця проблема присутня у Гагаузькій автономії на півдні Молдови. Тобто, ну, інтернет, така мережа, да, там такий Контекст, що нічого неможливо десь прикрити. Тобто вони все ж таки це розмножують, поширюють, і багато хто це ще споживає. Плюс, що важливо розуміти, кількісно присутність цього російського контенту, там різних Соловйових і так далі, стала меншою, але не вистачає ще альтернативного контенту, який би міг ось ту частку молдовського суспільства, яка раніше була під високим впливом російських наративів, якось перевести на іншу сторону, да? Come to the bright side. Український контент, у тому числі російською, не дуже для цього підходить.
А чому? От загалом
Тому що він законтрастний.
ми надто жорсткі і правдиві речі говоримо?
Да. Да, і це людям, які пройшли, у тому числі через шок, розуміння того, що ось тут, на кордоні з нами, сталася широкомасштабна війна, і це <clears throat> взагалі поміняло відношення до самої Росії. От, по нашому опитанню, 70% молдаван погіршили своє відношення до Росії. Ну, маючи на увазі, що у багатьох з них вже було погане відношення. Тобто факти, вони дійсно впливають дуже сильно на суспільну думку і шок війни.
Тобто, виходить, якщо ці факти жорсткі і занадто відверті, то, виходить, їх і говорити не варто.
Ні, я не про це, я не кажу про факти. Я б кажу про, скажімо так, подачу. Ну, наприклад, коли через усі українські ЗМІ йде така інформація, що ось там декілька ракет залетіли на територію Молдови, пролетіли територію Румунії, і після цього там завернули знов на територію України. І після цього влада в Молдові, в Румунії це спростовує, і далі йде просування через українські ЗМІ, що це сталося, і це правда. І я розумію, що мобілізувати суспільну думку і суспільство в Україні важливо, але важливо і брати якось на увагу, як це сприяє на просування інтересів України за кордоном.
Сприймається.
Ну, взагалі це процес довгостроковий, це не змінюється за декілька місяців. І так було і в Україні. Да? Нагадайте, це 2014, тобто, щоб змінити суспільну думку в Україні, маючи на увазі повний бан на російські медіа, а в Молдові ще немає повного бану на російські медіа, немає повного бану на, ну, по суті, підконтрольні Росії політичні сили.
І є інтернет.
Є інтернет, який покриває, ну, у нас навіть в сільських громадах До 70% використовують інтернет щоденно. Тобто це набагато важче. Це займе час, але ми бачимо все ж позитивні тренди за останній рік. І ось насамперед, тобто був такий шок, злам. Да, ну, наприклад, там рейтинг підтримки Путіна був щось 60% на початку 2022 року, вже в квітні, там, кінець квітня, початок травня 2022 року це було 33%, ось десь там воно плаває. Але ми бачимо, що ось була така стабілізація, яка була десь з травня по кінець 2022 року, і зараз ми бачимо знов позитивний тренд на спадання впливу російських ЗМІ. Ну, це і за рахунок от прикриття цих телебачень, плюс покращення якості, да й кількості покриття міжнародних новин, у тому числі пов'язаних з війною в Україні, у незалежних молдавських медіа. Тобто це тренд є, він позитивний, і надіємося, що за 2-3 роки станеться такий кардинальна зміна така станеться.
Уточню з приводу тренду. Ми маємо розуміти, чи є шанс на зворотні процеси. Бо все-таки 30% підтримки Путіна – це доволі багато. Принаймні ми сприймаємо, що це дуже високий відсоток. Є така тенденція, що коли люди починають коливатися, вони йдуть в одну сторону, а далі можуть відхилитися, відкотитися в іншу. Чи є небезпека того, що громадяни Молдови знову, розчаруються у європейській ідеї, повірять в те, що Росія – це добре, і знову стануть проросійськими?
Якісь шанси, що це може статися, існують дійсно. Залежить дуже багато від інформаційного простору. Ну і інші фактори є. Звісно, залежить і від прогресу на ось цій, скажімо, дорозі до Європейського Союзу, наскільки інтенсивно це буде.
Буде успіх чи ні?
Да, це залежить, звісно, і від економічної ситуації, тому що економічна ситуація в Молдові дуже непроста. Ну, наприклад, там рівень інфляції в Молдові набагато вищий, ніж в Україні, незважаючи на війну. По Молдові війна в економічному плані вдарила дуже важко.
А якщо ми говоримо про дії України, є щось таке, що Україна має зробити, щоб не сталося погіршення? Чи що Україна має припинити робити для того, щоб більше притягнути до себе громадян Республіки Молдова?
Україна, по-перше, мала би не підігрувати наративам Росії у Молдові. Да, один з цих наративів – це те, що Україна, Захід хоче втягнути Молдову в війну.
А ми це робимо?
Да, і коли звучать ці заяви у медіа, що а давайте українські війська війдуть в Придністров'я, а це, звісно, підігрує таким наративам. Да, і проросійські політики розпочинають казати, ось ми вам казали, ось дивіться, да, ось там заява того-то чи того-то. Я не можу казати, що Українські медіа чи політики робили якісь важливі помилки в плані ось комунікації по Молдові. Ну, я рахую, що це, що пов'язано з Придністров'ям, це, мабуть, єдина така серйозна помилка, яку б я міг назвати.
А хто, на вашу думку, робить цю помилку найчастіше? Чи є, ну, скажімо, ті, кому треба звернути увагу на свої дії?
Це, ну, є деякі журналісти, там лідери думок, які про це розмовляють багато. Взагалі я розумію, що ось ця ідея більше підтримується людьми, які більше аналізують з військової точки зору. І у цьому є логіка, якщо розглядати це виключно як частку військових дій, та у цьому є якась логіка. Але якщо дивитися на політичні наслідки, на геополітичні, на там, як це повпливає на, у тому числі, відношення міжнародних партнерів до самої України, які будуть довгострокові ефекти від цього, то розумієш, що цього не треба робити. Тобто, ну, тут важливо насамперед для ЗМІ розглядувати якось це комплексно, да, не тільки з точки зору військових.
Щоби завершити, питання нашого європейського майбутнього. Люди, громадяни Молдови, вірять в те, що наші держави стануть членами ЄС? І чи йдеться про те, що ми маємо робити це разом?
Да, про це багато що розмовляють. Люди розуміють, що це таке пакетне, та, тобто Молдова разом з Україною, і у тому числі ми разом отримали цей статус кандидата. І Молдова підтримує український шлях, і це навпаки, тобто є і якась координація дій по лінії дипломатів і політичного керівництва теж. В Молдові зростає зараз підтримка вступу в Європейський Союз. Ну, наприклад, ми мали щось 48% хіба, а це був <clears throat> жовтень 2022 року, зараз це вже 58-59%. Плюс це не включає молдовську діаспору, яка більшість проживає у странах, у європейських країнах, і там серед них підтримка ще вища. Тобто, ну, реально зараз ми можемо казати десь про 75% підтримки вступу до Європейського Союзу серед молдован.
Да, і в Молдові діаспора голосує, на відміну від України, масово.
Голосує, я рахую, що українська діаспора голосуватиме дуже багато і на наступних виборах президентських і парламентських, які будуть у Україні. Тут важливо організувати сам процес. І тут Молдова має дуже добрий досвід Можливо, серед найбільших у світі, да, тому що молдовська діаспора – це десь третина всіх виборців. І там ми знаємо, як це організовувати, і в тому числі ми знаємо, як це не треба організовувати.
Що ж, на цьому будемо завершувати. Ми неодноразово будемо повертатися до питання Молдови. І дійсно, є чому повчитися і Молдові у нас, і нам. У Молдови, у її громадян, у її влади та у її експертів, які борються з російським впливом у наших державах. Лишайтеся на каналі Європейської правди, підписуйтеся і чекайте на нові відео.